Ну що, любі мої актори, ви готові? Ми з глядачами вже готові дивитися виставу.
Готові.
Час починати.
Мері Поппінс, зараз прозвенить третій дзвінок. Третій дзвінок означає, що всі глядачі повинні сидіти на своїх місцях. І вистава починається.
Ну чудово, ми з глядачами вже на місцях. Можна починати.
Третій дзвінок! Третій дзвінок! Третій дзвінок!
Прекрасно.
Починається вистава за мотивами української народної казки «Рукавичка».
Ой, шановні глядачі, мені здається, що зараз відбуватиметься щось надзвичайне. Ой, хтось іде. Може, це принц?
Ха-ха-ха! Людським духом пахне! Хто в рукавичці живе? Відповідайте, я той порубаю геть.
За всіх відповідати, містере пірат.
А вже ж за всіх у мене часу немає.
Так, підемо по порядку. Сьогодні в рукавичці мишка шкреботушка, жабка скрикотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка, вовчик братик, кабаник на і клан. А ти хто?
Називайте мене як хочете, ведмідь наберіть, пірат, морда як шоколад, неважливо, головне, пустіть мене, спати дуже хочу.
Ой, та куди ми тебе пустимо?
Та якось будемо.
Гаразд, іди, тільки з краєчку.
Не люблю я з краєчку, люблю посередині.
Ти, піратику, дивись, зараз собачка прийде і тебе з'їсть.
Та хай їсть, тільки щоб рукавичку не з'їла. Найкращу в світі рукавичку рукавичечної фабрики номер один.
Стоп, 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 це вже справжня реклама. Або, як модно казати, product placement.
Ну, звичайно, реклама. Рукавичечна фабрика. Це ж наш генеральний спонсор.
Ми і костюми з її допомогою пошили.
Я бачу, ви дуже сучасні актори. А от в стародавній Греції, де зародився театр, ніяких спонсорів не було. Сідайте. Хоробрий пірат.
А що це був за театр без спонсорів?
Я пропоную поговорити про театр і розпочати розмову про театр не зі спонсорів, а з давніх традицій. От, наприклад, які види театру ви знаєте?
Драматичний театр,
Оперний театр.
е, ляльковий театр.
А є ще театр балету.
А ще є театр пантоміми.
А що це таке?
Це театр без слів, де актори використовують лише пластику тіла.
Ну, як, наприклад, покажи нам.
Ну, я не актор театру пантоміми, але ось, наприклад, ви хочете показати скло.
Молодець. А ви знаєте, від якого слова походить слово театр? Від грецького слова видовище. І ви, до речі, сьогодні показали дуже яскраве видовище. А ви знаєте, що в театрі працює дуже багато людей різних професій, і саме вони створюють театральні видовища. От, наприклад, які театральні професії ви знаєте? Олексію.
Актори,
Диригенти,
хормейстри.
е, режисери.
Ви молодці, я пропоную наступну гру. Я називаю професію, а ви говорите, чим ця людина займається. Згодні?
Да, так.
Сценограф.
Е, Здається, це така людина, яка створює декорації.
Правильно, Олексію. Катрусю, запитання тобі. Бутафори.
Е, Я точно не знаю, але здається, це люди, які виготовляють підробки.
Тобто, ти хочеш сказати, що для кожної вистави вони виготовляють штучні фрукти, меблі, зброю тощо.
Ну, тобто, все не справжнє, але має вигляд як справжнє.
Абсолютно вірно. Крім того, є багато людей, без яких театр просто неможливий. Гримери, костюмери, освітлювачі сцени, монтажники сцени. Багато різних професій.
Ого, скільки їх!
Мері Поппінс, якщо чесно, я навіть не думав, що крім акторів у театрі працює така велика кількість людей.
Це правда. А як ви гадаєте, що в давні часи людям заміняло театр?
Напевно, народні свята?
Звичайно, народні свята. Люди завжди любили веселі пісні, танці, дивилися маленькі вистави, в яких брали участь.
Скоморохи.
Блазні.
Ряжені люди для цього навмисне перевдягалися і робили невеличкі народні постановки.
Мері Поппінс, а коли з'явилися перші справжні театри?
Це дуже гарне запитання, але я відповім на нього трішечки пізніше. Спочатку маленька перерва. Майже тисяча років в Японії існує традиційне свято для дівчат Хінамацурі. Саме цього дня, окрім ігор і різних веселощів, влаштовується традиційна виставка ляльок.
День розпочався краплею моєї радості. Неполиті квіти зростають, зрошують мою душу.
Якщо у заможних родинах виставку складають дорогі ляльки, то в бідних це різьб'яні фігурки під назвою кокеші. Ці ляльки увібрали в себе всі почуття того, хто їх створив. Дерев'янчики дуже прості, без рук, без ніг, лише тулуб, але яскраво розмальовані у кольорових смугах, квіткових візерунках.
На перший погляд орнамент навіть схожий на український, але то не так. Обличчя у кокеші, звичайно, японське з вузькими очима та чорними пасмами волосся. На святі Хінамацурі були й інші ляльки. Вони прославляли велич імператорського роду. Таких ляльок розміщували на спеціальній підставці. Перша сходинка – імператор та імператриця. Вони вбрані у дорогі шати із парчі. На наступній полиці три фрейліни, п'ять музикантів, кожен зі своїм інструментом, два охоронці і три слуги. На найнижчій сходинці мініатюрні лакові обідні сервізи. Меблі зроблені з дерева. Тут є справжнє люстерко і все, що необхідно для навчання хорошим манерам. Виставку обов'язково прикрашають квітами персика, бо саме він квітне навесні під час свята. Вбрання ляльок виконане з точністю до національного одягу. Навіть зачіски тут підкреслюють вишуканість стародавніх традицій. Так виглядала японська танцівниця. А ось одягнені в кімоно наречений і наречена, символ шлюбу і продовження роду людського. Прикро, але такими ляльками не гралися. Вони подібні до новорічних іграшок, що з'являються перед очі один раз на рік, а потім цілий рік очікують на горищі наступного веселого свята – свята весни та ляльок. Хочу нагадати вам, що ми сьогодні говоримо про театр. І Катя поставила дуже цікаве запитання. Катрусю, повтори, будь ласка.
Мені цікаво, коли з'явилися перші справжні театри.
Мері Поппінс, а можна я відповім на це питання?
Звичайно.
Перші театри з'явилися у стародавній Греції. Цікаво, що тоді існувало тільки два види п'єс – трагедії і комедії. Декорацій не було, а акторами були тільки чоловіки. А жінки на вистави взагалі не допускалися.
Мері Поппінс, невже все це правда? Це ж просто ганьба! Як чоловікам не соромно?
Катрусю, не хвилюйся. За той час, що пройшов, жінки зрівнялися з чоловіками у правах. Вони багато чого досягли. Вони гарно керують бізнесом, керують а, підприємствами, водять автівки і навіть ходять у штанях. Хоча ще кілька десятків років а, тому це вважалося непристойним. Тому дуже сильно не хвилюйся.
Мені здається, ми трохи відійшли від теми уроку.
Так.
Альоша, ти як представник чоловіків повинен визнати, що наші претензії справедливі.
Катя, я абсолютно згоден, що раніше чоловіки трішки переборщили, але зараз жінки стали на рівні з чоловіками.
Олексію, я тобою пишаюся. Якби ти був правителем стародавньої Греції, жінки обов'язково б грали у театрі.
Це правда.
Добре, давайте поговоримо про театри східних країн. Театр Японії та Китаю.
Мері Поппінс, а я одного разу була на виставі театру тіней.
Катрусю, тобі сподобалося?
Дуже, я не знаю, як вони це робили, але замість акторів виступали тіні.
Театр тіней зародився у Азії дві тисячі років тому. Сцена складається з напівпрозорого скла, а на сцену виходять пласкі фігурки, якими керують актори. Це дуже яскраве і гарне видовище.
Мері Поппінс, а я ще знаю, що в Азії дуже популярний театр кабукі.
А ти знаєш, що значить слово кабукі?
На жаль, не знаю.
Насправді, в японській мові використовують не літери, а спеціальні значки – ієрогліфи. І складається слово кабукі з трьох ієрогліфів – танці, пісня та майстерність.
Тобто у театрі кабукі танцюють, співають і виконують невеличкі сцени.
Так.
Так це ваша кабука майже як наша оперета.
Ти молодець, Катрусю, дуже кмітлива. Насправді ми згадали ще один вид театру – оперетту.
А оперета дуже схожа на сучасний мюзикл.
І ти, Олексію, молодець, правильно підмітив.
А я знаю, що театр кабукі і досі популярний в Японії.
Правда, японці дуже люблять цей театр і обожнюють акторів, що грають у театрі кабукі. Вони там справжні зірки. Вони знімаються у кіно, грають у звичайних е, театрах. І взагалі японці справжні фанати кабукі.
І більшість ролей в театрі кабукі виконують жінки.
Ага, ось вам чоловікам.
Катрусю, я тобі більше скажу. Є театри кабукі, в яких грають виключно жінки.
І чоловічі ролі теж.
І чоловічі ролі теж.
Ось так вам. Не.
Катрусю, скільки я тобі можу казати? Дражнитися нечемно. Тим паче, не чіпай Олексія. Він же став на нашу сторону. Він сказав, що якби він був правителем стародавньої Греції, жінки і чоловіки жили б там у мирі, злагоді і порозумінні.
Гаразд, мир.
Ну що, милі мої, урок у нас сьогодні був цікавий, гарячий, але час сходити куди, Катрусю?
В наш художній музей, щоб подивитися нові малюнки наших художників.
Молодець, до музею!
Правда, чудові малюнки? Ви всі великі молодці, дуже старанно виконали домашнє завдання. А тепер нове. Будь ласка, попросіть своїх батьків зводити вас у театр і обов'язково намалюйте нам сценки, які ви там побачите.
З нетерпінням чекаємо на ваші малюнки.
Надсилайте їх за адресою: Київ, вулиця Мельникова, сорок два, Перший національний, програма "Школа Мері Поппінс".
А на сьогодні уроки закінчено. Побачимося за тиждень.
Па-па!